Вивчимо з вами сьогодні звук А. Спочатку пограємо в, виконаємо таку вправу «Виростемо великі». Сьогодні навчимося показувати, якими ми стали. Отже, я буду вам давати пояснення, а ви спробуйте виконати рухи. На рахунок один, два піднятися навшпиньки. один, два. Руки в сторони, вгору. Потягнутися. Глибокий вдих через ніс. На рахунок три-чотири руки вниз. Зігнути ноги в колінах, нахилитися вперед, посилений видих через рот. Молодці! Зараз з вами пограємо ще в гру, називається «Скажи, що ти чуєш». Уважно були? Уважно вушка слухали. Давайте тепер разом перевіримо, що ми почули. Пташка співала, машина проїжджала, дзвоник дзвенів. Молодці! А ще до нас сьогодні завітала одна історія. Зараз розкажу вам її. Жила була дівчинка Алуся. У неї було дуже багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись із іншими дітками, дівчинка десь її загубила. Де саме, ніхто не знає. Вона дуже засмутилася і почала голосно плакати. А. І інші дітки теж почули, як плаче дівчинка, і знайшли її улюблену ляльку. Пригадайте зараз, як звали дівчинку. Так, Алла. А чому плакала Алла? Так, вона загубила ляльку свою улюблену. А чи пригадаєте ви, як вона плакала? А, так, така її була пісенька. Пропоную цю пісеньку А заховати замість рибки у акваріум. Погляньте, ось яка вона. Спробуйте обвести пальчиком на екрані її силует. А ще до нас сьогодні завітав ведмедик. У лісі він був лікарем. Так, він усіх лікує. Пригадайте, згадайте, вірніше, коли ви приходите до лікаря, він вас просить відкрити ротика. Як ви робите? Ось так. А, так, коли горлишко болить, ми кажемо А. Ось так. Давайте разом зараз покажемо лікарю-ведмедику свої горличка. Молодці! Зараз ми пограємо разом в гру. Спіймай, почуй та спіймай звук А. Ловити будемо долоньками. Кожного разу, коли ми чуємо звук А у слові, ми його ловимо. А, на, нас. Ого, скільки ми спіймали звук А. Кажан. Так, це був кажан. Жаба. Всі спіймали? Молодці. Книга. Спробуйте самостійно. Книга. Ромашка.
Залишилася в нас жаба, ми вже там ловили з вами звук. Давайте разом знайдемо усі літери А і пройдемо лабіринт. До чого ж нам приведе ця доріжка? До апельсину. Так, молодці. Отже, хто сьогодні був найуважніший на занятті? Хто найкраще запам'ятав пісеньку дівчинки Алли? Хто найкраще запам'ятав будиночок, букву для звука А? Молодці! До наступних зустрічей!